Добрий день, мене звуть Олександр Музичко, я є співробітник Центру патріотичного виховання Одеси. Зараз я знаходжуся в центральній бібліотечній системі для дітей, в бібліотеці на вулиці Катерининській, дитячій бібліотеки міста Одеси. І сьогодні у нас тема приурочена до трагічної дати в історії України – розстрілів, масових розстрілів у Бабиному Яру. І в бібліотеці до цієї дати зроблено виставку, яку ви бачите за моєю спиною. І хотілося б декілька слів сказати, прокоментувати цю трагічну подію, яка вже багато років вивчається, але все-таки всі крапки над «і», як кажуть, не розставлені. Тим більше зараз триває геноцид українців, влаштований Росією, і тим самим ми бачимо, що тематика геноциду, вона залишається, на жаль, актуальною. Отже, в 20-х, 30-х роках Україна перебувала, більша частина України перебувала у складі тоталітарного окупаційного радянського режиму. Уже в 1930-х роках радянський режим перейшов на рейки терору, і уже тоді в урочищі Бабин Яр у Києві почали ховати жертв, я би сказав, скидувати, навіть не ховати, а просто скидувати, засипати землею жертв НКВС, каральних структур радянської комуністичної окупаційної влади, жертв Голодомору в тому числі. Тобто це було таке місце на околицях Києва, ну, так би мовити, недоброї слави. Але радянський режим, комуністичний режим був не один тоталітарний, по суті, його близнюком, я би сказав, багато в чому вихованцем, був нацистський режим в Німеччині, так званий Третій Рейх на чолі з Гітлером. І в 1939 році сталінський режим і гітлерівський уклали між собою мирний договір, по суті, договір про союз, про дружбу, який, треба сказати, став прологом до цих подій, тому що багато людей, треба сказати, в Радянському Союзі розслабились, ну, тому що вони вважали, що Гітлер і Сталін тепер друзі, війни не буде. Німецький режим не такий вже й поганий, якщо товариш Сталін з ним укладає договір. І в 41-му році, в травні, нацистські генерали стояли на Красній площі разом з радянськими генералами. Тому, коли грянула війна, я маю на увазі війна нацистської Німеччини з Радянським Союзом, багато людей, ну, навіть подумали, що і не треба, в принципі, залишати Київ. Плюс евакуація була організована погано, і Радянський Союз далеко не зробив багато, далеко не зробив все для того, щоб евакуювати дійсно ту кількість населення, яка була потрібна, евакуювали в основному тільки представників партійної еліти, ну і, так скажемо, цінних для влади робітників. І то далеко не всіх. Отже, основна маса єврейського населення в Києві залишилась. І буквально через декілька тижнів після того, як нацисти захопили Київ, для того, щоб спеціально, так скажемо, роздмухати ситуацію ще більше, були організовані в Києві масові підриви, тобто організовані спецслужбами Радянського Союзу шпіонськими. І внаслідок цього, я ще раз кажу, що гітлерівський режим отримав додатковий аргумент для того, щоб перейти до тої політики, до якої він насправді і так планував перейти, до політики масового терору, розстрілів місцевого населення. Причому і як єврейського населення, так і підозрілих нацистському режиму осіб. І отже, наприкінці вересня 1941 року ці масові розстріли розпочалися. Був також організований Сирецький концтабір, звідки теж забирали людей і розстрілювали. В цілому за роки радянсько-німецької війни було вбито за найменшими підрахунками в Бабіному Яру 100 тисяч осіб. Відсотків по-різному рахують, але десь від 60 до 70 з них становить єврейське населення, яке в межах політики Голокосту мало бути піддано тотальному винищенню не тільки на території України, а і на території інших країн, які були включені до складу Третього Рейха. Не треба забувати про декілька важливих моментів. По-перше, приблизно 300 осіб, киян, вважаються праведниками народів світу. Це ті люди, українці, які рятували євреїв. До речі, у Львові тим самим займався наш видатний митрополит УГКЦ Андрій Шептицький. І взагалі по всій Україні, і в Одесі, звичайно, є праведники народів світу. По-друге, також не треба забувати, що в Бабіному Яру були розстріли не тільки євреїв, але і представників і українських національних сил. Справа в тому, що німці, вони теж здавалися, безумовно, підозрілі, і вони не хотіли, щоб вони там розвинули велику громадську роботу щодо пробудження української національної справи. Приблизно понад навіть 600 осіб Було розстріляно членів Організації українських націоналістів, що абсолютно руйнує міф, який зараз, на жаль, поширюється і, ну, очевидно, поширюється російською пропагандою про ОУН, Організацію українських націоналістів, як якусь там п'яту колону Гітлера і щось таке подібне. Серед розстріляних були знаменита українська поетеса Олена Теліга і її чоловік Михайло Теліга, який був уродженцем Кубані, додам до слова, бандуристом, поетом. Справа в тому, що вони обидва приїхали до Києва з еміграції для того, щоб будувати українське національне життя. Зокрема, Олена Теліга редагувала часопис «Литаври». І також було розстріляно багато інших представників українських національних сил. Там же в Бабиному Яру було розстріляно троє представників команди «Динамо Київ», що дало підстави для відомої легенди «Матч смерті», якого насправді не було в такому саме вигляді, як говорила про це радянська пропаганда. Але кінець війни – це ще не вся історія Бабиного Яру, дуже повчальна, до речі, історія. Справа в тому, що радянський режим поставив меморіал там на місці розстрілів, але написав просто радянським громадянам. Кількість жертв применшувалася, це питання, по суті, не вивчалося, на нього було накладено табу, не наголошувалося на розстрілах євреїв. Якраз українські дисиденти, зокрема представники шістдесятників, Української гельсінської спілки, вони в тому числі боролися за те, щоб цей факт про масовий розстріл євреїв був визнаний. Але чому в Радянському Союзі не визнавали факт масового розстрілу євреїв? Тому що в Радянському Союзі проводилась, по суті, антисемітська політика, політика образи, так мовити, на державу Ізраїль, антисіонізм і так далі. Тому саме в цих умовах питання про масові розстріли єврейського населення замовчували. Ну, очевидно, що замовчувалося і факт розстрілу ОУН, членів ОУН, тому що це теж руйнувало радянські міфи, руйнувало радянські стереотипи. Як я вже сказав, в викривленому вигляді була подана історія матчу смерті. Також дуже повчальна історія, і навіть цьому надавали якогось містичного значення, це Куренівська трагедія. В 1961 році внаслідок техногенних чинників, тобто неправильного використання земельних ресурсів, неправильного водовідведення і так далі, в урочищі Куренівський Яр, який прямо безпосередньо на території Бабиного Яру, сталася величезна трагедія, прорив дамби, і вода, оцей сільовий потік разом буквально з цими трупами, які там лежали в Бабиному Яру, оця вся жижа, вона захлеснула великий район Києва, загинуло дуже багато людей. Чому я сказав містично? Тому що деякі люди навіть тоді казали, що це вам помста Від жертв Бабиного Яру, яких ви не вшановуєте належним чином. Але я би сказав інакше. Це просто було чергове підтвердження злочинної сутності Радянського Союзу. І, до речі, і Куренівська трагедія замовчувалася заодно, разом фактично з трагедією Бабиного Яру, зі всіма обставинами Бабиного Яру. Отже, який можна зробити висновок зі всіх цих подій? Що ця подія, з моїх слів, я сподіваюся, зрозуміло, Бабин Яр став, по суті, наслідком діяльності двох злочинних тоталітарних режимів. Це радянського сталінського тоталітарного режиму і гітлерівського нацистського режиму. Подальше ставлення Радянського Союзу до цієї трагедії, воно теж було дуже показовим і теж підтверджує черговий момент про те, що, на жаль, після падіння гітлерівського режиму, на жаль, оцей радянський злочинний режим не до кінця був знищений, і наслідком цього стало визрівання режиму Путіна. І режим Путіна фактично це є мікс поєднання гітлерівського режиму і сталінського режиму. І недаремно багато рис путінського режиму, поведінка його, і Буча, і на інших окупованих територіях дії, вони по суті продовжують той досвід НКВС, радянських каральних структур, німецьких есесовців, які були тоді. І отже, наша зараз мета зупинити злочинний російський режим, який є спадкоємцем злочинних радянського нацистського режиму, і саме тільки це і убезпечить світ від повторення подальших трагедій, які не підлягають забуттю і мають нас вчитися запобігати цьому. Слава Україні!